Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я пропоную вам зв'язати романтичну обробку горловини, чи рукава, чи, можливо, низу виробу. Зараз я в'яжу по горловині. Нічого важкого. Ось це буде виглядати так. Ось так. Це обробка рукава. Ось так це має бути по закритому краю. Тут рукав, чи, можливо, низ, чи горловина. Ми проходимо рядочок, піднімаємо петлі. Я зачепилась тоншим гачком, щоб було зручніше, а буду в'язати тим, яким закривала, тому що якщо я буду в'язати тоншим, то я стягну манжет. А мені не треба, бо ручка у замовниці така не худенька, і я боюсь, що я затягну і потім буде малувато. Тому я буду в'язати тим гачком незручно, бачите, мені туго входити туди, але я не можу взяти менший, щоб не затягнути тут край. Проходимо один ряд, перший ряд проходимо, після нього відразу другий. Можливо, у вас буде більш вільно, але це виходить ось так. Ось на готовій горловинці в мене це виглядає таким чином. Ось так. Це один ряд уже я пров'язала. Другий ряд вже вільніше, вже, вже зручніше. І пров'язуємо ще один ряд. Просто, звичайно, гачком. Як вам, як ви звикли тримати гачок? Хочете так, тримайте гачок. Хочете так, тримайте гачок.
Можливо, ви ще якось по-іншому держите. Можливо, так, я знаю, є, тримають гачок, ось так. Це, ну, залежить від вас, як вам зручно, як вам хочеться. Я можу тримати або отак, або отак. Залежно від того, як я тримаю гачок, коливається щільність в'язання. Коли я в'яжу ось так, то у мене вільніше в'язання. Коли я в'яжу ось так, то в'язання тугіше виходить. Послідкуйте за своєю роботою. Доходимо до кінця, закриваємо в круг коло. Ось чіпляємося до цього стовпчика підйому і ось так. Ну, не треба тут щось вигадувати, просто, звичайно, причепилися. Тепер беремо оцю петелечку і переносимо її ось сюди. Ось таким чином. Отак. Підтягуємо, щоб вона там і не прописала, і не було затягнуте оце місце. Отут не повинно бути затягнуто. Тепер проходимо один ряд тамбурним швом. Ось, дивіться, це той ряд, що ми пров'язали перший, ось ми сюди вдівалися. Ось другий ряд пров'язали. Саме між першим і другим ми проходимо тамбурний шов. Треба трішки підтягнути, бо ця петелечка надто велика. Але акуратненько, щоб отут не було затягнуто. Так. Тепер просто в другу дірочку витягуємо і перетягуємо через перву петлю. Не затягуємо, не туго, але й не надто вільно, бо якщо надто вільно робити ці петлі, є шанс зробити їх кучерявими. Вони будуть нерівні, лягатимуть нерівномірно, а нам же ж треба, щоб було гарно, бо ця строчечка, вона на лице. Ось так. Ось. Ось така є. Тут її немає, ось, а тут вона є. От порівняйте, бачите? Ось як вона виглядає на готовому рукавчику. Ось вона ця строчечка, тамбурний шовчик. А, або ще називається з'єднувальні стовпчики. От ми ряд проходимо цими стовпчиками.
по колу. Приходимо до кінця, з'єднуємо рядочок, так, і повертаємо оцю петелечку на виворіт. Ось так, в останню петлю, з якої ми виходили, в ту ж петлю ми затягуємо останню петелечку. Ось сюди. Витягуємо її ось так, щоб вона трішки-трішки була вища, або й була якраз по висоті оцього кантику, оцього краєчка. Ось сюди, отак вона має бути. Тепер нам треба під'єднатися ось сюди, будь-який ланцюжок сюди, і витягнути тут петелечку, і протягнути її через ту петлю, яка у нас ззаді. О, все. Ми з'єднали все в одно коло. Тепер по цьому краю ми будемо в'язати ось такі хвильки чи зубчики. Як вам зручно їх назвати. Вони в мене ось такі. Один, два, три повітряних е, петелечки, накид, і поряд в ту ж саму дірочку е, стовпчик з двома накидами. Чи з одним? Це з одним накидом стовпчик. Ось. У нас на е, гачку з'явилася одна робоча петля. Ми переступаємо дві, два ланцюжка, два стовпчика, переступаємо і в третій вдіваємось, беремо робочу нитку і протягуємо через петлю, яка у нас на гачку. Ось у нас вже вийшла ось така хвилька. Така. п'ять, три повітряних, одна, дві, три, стовпчик з одним накидом пров'язуємо. А тепер через два стовпчики без накиду, через два ланцюжка переступаємо, чіпляємось третій, достаємо ниточку і пров'язуємо. п'ять, один, два, три, поряд в ту ж саму дірочку стовпчик, один, два пропускаємо в третю, задіваємо, достаємо, протягуємо на гачку і в п'ять, один, два, три. В'яжеться дуже легко. один, два, три. А виглядає ось так завершено, красиво. Мені подобається такий краєчок, він такий романтичний, дівчачий. Ось так. Оця, оця тамбурна строчка, вона додає такої більш завершеності, а оця хвилька додає романтичності. Можна було б зробити рівненько, але мені захотілося зробити так. Якщо вам е, хочеться додати більше грайливості, зробіть оцю, оце тут не на три, а на чотири. один, два, три, чотири. Стовпчик пров'язуємо. І можна вдітися не через дві в третю, а через одну в другу. Тоді оцей стовпчик буде більш такий виражений, більш гостренький. два, три, чотири. Буде прямо такий раз, в другий. два, три, чотири. Таку обробку я б додала б на дитячі вироби, щоб вони були прямо такі більш випуклі. Ось дивіться, бачите, як відрізняються. Ось тут три повітряних стовпчики і через дві в третій цю е, переступаємо, а тут чотири повітряних петлі і через одну в другу задіваємось. Бачите, вони такі більш гострі. І якщо їх тут буде багатенько, то вони ще, мабуть, трішки можуть стирчати такі, як рюшечка. Мені не хочеться робити, щоб вони стирчали. Мені хочеться зробити, щоб вони були прямо от по, по розміру. Ніде нічого, щоб не виділялося. Якщо зробити тут один, два, три, чотири, стовпчик, але вдіти його не через один, а так як перший раз через е, два в третій, то ось тут буде таке більш вільне місце. Тут більш щільно лежить, а тут більш вільно. Ось така більш ажурна така петелечка виходить. Як вам більше подобається? Ось так, коли більш щільно, без дірочок, чи ось так більш ажурно? Напишіть мені, будь ласка. Бачите? Таку обробку я роблю часто на платтях, на блузах, на дитячих речах. Мені так подобається. Доходимо до кінця.
Так, дивимося, щоб тут у нас рівномірно були розподілені е, петелечки. О, ми якраз приходимо, в нас дуже класно. Буває так, що не вистачає однієї чи двох. Тоді можна відступити, трішки розпустити і між цими зробити коротші відстані, там дивлячись, де воно, щоб воно було рівномірно. Коли одна коротша між двома довгими і далі довгі, то вона незамі-, непомітна, вона якось так лягає посередині, можна її розподілити. У мене вийшло ідеально. Мені не треба нічого змінювати. А якби в мене тут вийшло б не дві в третю, а тільки дві, то в третю я б вділася ось сюди, в це місце, де вже виходить у нас стовпчик. А так я вдінуся ось одна, дві і в третю. Ось так. Все. На цьому закінчили. Відриваю ниточку, бо я, як завжди, забула взяти ножиці. Так. Я тут нічого не вигадую, я просто висмикую ниточку. Так. І потім її ось тут з виворітної сторони десь чіпляю. Так. На. Беру гачечок потоньше, щоб зручніше було вдітися. Тут тугіше затягну. Так, ось сюди піддіну. Так, ось за цю зачеплюся, зроблю так, більш її при, прикріплю, щоб вона не так торчала тут по вивороту. Та не петелечка, що у нас тут є. Ось так, і цю також можна. Ось так. Так, отут можна сюди вдітись. Ну, це вже як працює ваша фантазія, куди вам хочеться переступити. Це вже ваше діло. Тут можна зав'язатись, можна ось сюди, в перший рядочок гачечком сюди пройти. Ось так ось. І витягнути ниточку сюди.
Це як вам зручно. Все. Вона нікуди не дінеться, нікуди не вилізе, я її потім обріжу. Ось так виглядає горловинка. Ось. Тут трішки ніби ширше, але воно все ляже в рядочок, не буде нічого там кидатися в очі, бо це ж воно ще до прання, до розглажування, все буде ось так. Ось це буде горловинка. Зараз вона трішки роз, розтерчить, але вона буде ось тут натягнута. Отак, о, ось так буде лежати. От. Така горловинка буде. І такий самий краєчок манжет у нас. Ось. Мені дуже подобається. Як вам подобається чи ні? Напишіть мені, будь ласка, чи корисний вам такий майстер-клас, чи ні. На цьому дякую, що були, дякую, що подивилися. Приходьте ще. А я буду ділитись з вами своїми знаннями.